На пам'ять слова такі Іммануїла Канта прийшли завдяки тому, що сказав Олег Іванович. Він сказав, філософ видатний, сказав так: дві речі, які неймовірно хвилюють мене. Це зоряне небо над нами і моральний закон всередині нас. Зорі в нас сьогодні не тільки на небі, зорі сьогодні в нас, зірки в нас освітянської ниви у цьому залі. І хочу сказати, що крім фахових отаких надбань, такого високого фахового рівня, наші конкурсанти показали і високий моральний потенціал. Надзвичайно. І це викликає настільки глибоке хвилювання і гордість за наш народ. Такий народ дійсно не можна перемогти. Такий народ достойний дуже гарного майбутнього. І ми повинні в це вірити. І насамкінець невеличка віршована крапка. Ну ось і все. Скінчився конкурс. І ще один етап в житті. І хочу вам сказати, шановні, ви всі були на висоті. Своїм талантом, креативом вражали ви журі не раз. Тактовні, мудрі, справедливі, недарма діти люблять вас. Тож побажаємо вам щиро, щоб творчий вогник не згасав, щоб для вітчизни ви зробили іще немало гарних справ. Здоров'я, щастя, вдячних учнів, земних гараздів вам усім. Хай прийде мир, благополуччя навіки в наш український дім. Нехай.